Так, доброго часу, дорогенькі мої. Дивимося Вінницю, Вінницьку область з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте вересня. Так, всі запитують, куди пропала, куди пропала. Ем, нікуди не пропала. Важкі дні, важкий тиждень. Прям, ну, занадто важкий. Тому вибачайте, якщо я не кожен день випускаю відео, я, ну, можу просто бути в дорозі в цей день. Е, нагадую, хто не знає, е, прийом у мене може бути Дніпропетровськ. Е, Дніпропетровська область – це місто Дніпро. Е, далі Київ, е, Харків і Львів. Це ті міста, які я, де я веду свій прийом громадян. Якщо у вас є проблема, ви можете звернутися до неї, з, з нею до мене, в, написавши мені в Телеграм, чи в Інстаграм, чи в Вайбер, елементарно. Всі мої контакти є під відео, тому пишіть. Вінниця. Над Вінницею щось замишляється. Щось будуть, щось буде лупити, щось буде збиватися. Але карта зірка каже, що все більш-менш нормально. Єдине, щось якийсь по Вінниці план готується. Оце я вам можу сказати. По Вінниці готується план от такого якогось, ну, як захотять, як лупити. По... Це мені не подобається. Четвірка. Ну, таке. П П О, можливе відбиття, да, бо захист стоїть. Але, можливо, десь і, ну, десь щось і влуплять. Там буде ротація, до речі, наша. Будуть хлопці приходити, інші йти. Так, дивимося Вінницьку область.
Так. М. Ну, не подобається, мені не подобається якісь, ем, як націлені будуть на спеціальні об'єкти. Тобто вони захотять бити саме якісь як об'єкти, які працюють. От на тих об'єктах буде націлена, і рух буде такий, як дуже швидкий. Ну, по десятків можливі прильоти. Зараз подивимося ще. Щось цей тиждень мені взагалі не подобається. Вітають прям всіх. Так, Вінниця і Вінницька область. Давайте по три витягнемо. Ну, захищають, захищають Вінницю і Вінницю добре захищають. Карта є захисту. Ем, і карта десятка чаш — це щось будуть привозити для захисту. Єдине мені, що не подобається, що все-таки будуть десь четвірка мечів, вона говорить про те, що ми все-таки будуть, будуть лупити, і карта ем, Луни, вона завжди каже, що можливий, можливі в цьому даному випадку, можливі все-таки от попадання десь. Отак я вам скажу. Тому Вінниця, Вінницька область, тримайтеся, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і всім тихого тижня. Всім дякую за увагу.